Фармадол. Забудь про головний біль.
Напередодні нового року ми підбиваємо підсумки, говоримо про те, як ми закінчуємо рік і яким буде наступний. І не дивлячись на понад 300 днів повномасштабної війни, український народ вистояв. Вистояла українська економіка, це є надзвичайно важливо. Українська економіка має плани на наступний рік, і ми впевнено дивимося в наступний рік. Як зміниться ціна продовольчого кошика в 2023 році? З чого формується державний бюджет? Що він буде формуватися в наступний рік? І хто зможе отримати кредит на житло? Чи це перш за все військовослужбовці і медики, чи ще хтось може претендувати на це житло? Сьогодні маємо в гостях першого віце-прем'єр-міністра, міністра економіки України Юлію Свириденко. Юлія, доброго ранку вам.
Доброго ранку, пане Юрію.
Важливі питання, це турбує всіх. І, звичайно, те, що ми говорили зараз перед ефіром, 40% підняття цін на продовольчий кошик в цьому році. Як це буде в наступному?
Так, зростання за рік.
Чи буде це зростати і далі, чи воно якось зупиниться?
Так, всім доброго ранку. Я, напевно, почну з того, що всі розуміють, що в країні війна, і треба глибоко аналізувати і дивитись, чому зростають ціни. І ми робили такий аналіз в розрізі кожного конкретного продукту. Наприклад, зростання цін на яйця, зростання цін, наприклад, на овочевий продукт.
Угу.
Чому? Тому що були зруйновані потужності, тому що була окупована територія, де були великі підприємства, і зменшилася пропозиція. Якщо зменшується пропозиція, це, звичайно, зразу чинить тиск на ціну. І плюс дуже великий аспект – це, звичайно, логістичний аспект. Транспорт, транспортна складова вартості. Тому дійсно ми відчули, ну, кожен українець в цьому році відчув на собі фактор війни, бізнес на собі відчув фактор війни, і ви правильно сказали, що бізнес вистояв.
І це найголовніше.
Найголовніше, тому що я вам хочу сказати, що прогнози, навіть прогнози наші міністерські, на початку року були, що падіння економіки в кінці 22-го буде 50%.
Угу.
Значить, у нас насправді бізнес показав настільки велику адаптивність, і наша задача була як уряду насправді його підтримати
Підтримати.
Угу.
тими програмами, які ми робили. Там кредитування, грантові програми на започаткування власної справи, армію відновлення, яку ми робимо для безробітних.
Угу.
І бізнес по року показав таку некрихкість, як ми кажемо, да, адаптивність, і до кінця року українська економіка зменшиться на 32%.
Угу.
Зменшиться
Зменшиться, мається на увазі не 50, а падіння до 32.
на 32.
32.
Угу.
Да, тобто
А на 23-й рік як планується?
Це доволі гарний
на 23 рік бачимо, не
Ви бачите вже собі, уявляєте цей рік?
Тому що якщо навіть оці, знаєте,
тільки уявляємо, ми ще макропрогноз склали, да, уявляємо. Я думаю, що тут всі розуміють, що наступний рік повністю залежить від розгортання військової ситуації. Але Міністерство економіки прогнозує зростання. Чому? Тому що ми впевнені, що наступний рік буде роком перемоги. І саме з таких припущень ми виходили, коли моделювали показники наступного року, ми заклали зростання на рівні 3,2%.
Угу.
Невелике зростання, проте воно є. Ми впевнені в тому, що якраз наступний рік ми його навіть трошки скоригували і зменшили, тому що були атаки і продовжуються атаки на об'єкти.
Ви відкочували трошки назад його, так?
Да, на об'єкти
Угу.
Критичної інфраструктури, так.
критичної інфраструктури, тому що це одразу відчуває бізнес, да, коли він, наприклад, мушений зупинитися або мушений перейти на генератори, що збільшує вартість зразу продукції, да,
Ну, звичайно. Потужності падають.
І пальне.
Так.
і пальне.
До
Да.
Що буде з пальним в 2023 році?
речі, так. Чи буде зріст цін?
Це важливо і для бізнесу, і для нас, звичайних громадян, тому що пальне зараз це і генератори, це і заправка автомобіля, коли ти їдеш за продуктами, все абсолютно.
Да, так і є. Да, пальне – це все. І я вам хочу сказати, що ми за цей рік зуміли по-справжньому стати енергонезалежними від російських носіїв. Тому що, якщо ви побачили б цифри імпорту палива до війни, це була Росія, це була Білорусь.
Угу.
Зараз у нас, починаючи з березня, у нас був березень, квітень, важкі місяці, ви пам'ятаєте. І у нас
Так. Колапси на заправках.
імпорт пального, так давайте я вам по цифрам скажу, імпорт пального складав просто для 60 тисяч тонн. Зараз імпорт пального складає 700 тисяч тонн.
Це при тому, що не завжди є де його тримати. Так? У нас було зруйновані ці
От, зруйновано. Тобто у нас
Більш ніж 10 разів зріст.
нафтосховища.
у нас 12 разів збільшився імпорт, і це повністю нові постачальники, і це нові напрямки.
Угу.
Ви абсолютно праві в тому, що люди купують дизель-генератори. У нас за місяць завезено 250 тисяч дизель-генераторів. Звичайно, що це робить певний тиск на ринок пального, тому що окрім дизель-генераторів щоденного споживання, є ще ємності, і люди обачливі тримають певний
На пальне. Запасаються наперед. Так.
Так.
запас наперед. Це все дійсно, да, про всяк випадок.
Про всяк випадок.
Але от у нас буквально перед початком ефіру я подивилася, вже 700 тисяч тонн за цей місяць ми завезли. То у нас, відповідно до зростання споживання, зростають і обсяги поставок.
Угу. Юль, дивіться, ми вчора буквально говорили, у нас був експерт одного з сайтів пошуку роботи, говорили в більшості про безробіття, про те, як зараз міняється ринок праці, попит на що є. Ви, як економіст, да, як міністр, от зараз, станом на зараз, 191 тисяча безробітних в Україні. І ви вже на початку ефіру сказали, да, що ви вже собі пробудовуєте стратегії, що ви будете робити, як ви будете залучати людей, які повернуться.
Угу.
Але от фактично Те, що ми маємо зараз. Так, бізнес адаптивний, але хтось закривається, якісь підприємства зупиняються через вимкнення світла, потужності вже не ті.
Угу.
От ваш прогноз на 2023: безробіття буде збільшуватися, чи ми будемо якось все ж таки адаптуватися, і якщо так, то від чого це залежить?
Угу. Ви абсолютно праві. У нас насправді цифри по безробіттю безпрецедентні високі, тому що, в принципі, сказати, цифра по безробіттю, вона включає дві цифри. Українці, які втратили роботу всередині країни у зв'язку з тим, що, наприклад, були на окупованій території, в зв'язку з тим, що були зруйновані підприємства, і ще вона, ця цифра, включає тих українців, які за кордоном,
Угу. Які
Ну, звичайно.
але які виїхали, але які є активною робочою силою, які хочуть повернутися і можуть працювати.
виїхали, так?
Значить, і тому 191 тисяча – це тільки зареєстрованих. Значить, насправді, я вам хочу сказати, в минулому році кількість безробітних українців було десь 1 500 000, 1 700 000.
Угу.
З фактором війни, звичайно, що це буде більше 2 мільйонів українців. І тут задача, у нас задача як України, нам треба перемогти війну. У нас варіантів не працювати і не воювати нема.
Немає.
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 Тому
Тобто у нас з вами є два фронти. Один фронт воює, інший фронт працює,
Інший в тилу, це економічний, так?
забезпечує фронт, так.
забезпечує фронт. Ви подивіться навіть на бюджет, да? 50% це наші партнери дають, а 50% це ми з вами, які...
Це буде теж окреме питання.
Да. Тому по безробітним задача яка? Дуже важлива. Перше, перенавчити тих, хто хоче перенавчитися.
Угу.
У нас змінити професію.
Змінити професію. І це до цього треба бути готовим.
Да.
Гнучкість.
Гнучкість. 45 тисяч людей тільки в центрі зайнятості перенавчалися. Це і швачки, трактори, айтішники, це з початку року. Далі, другий аспект. Це, я вже згадала, так ми називаємо між собою армію відновлення. Що ми маємо на увазі? Це люди, які працюють в областях. По суті, це суспільно корисні і громадські роботи для безробітних з гарантованою мінімальною заробітною платою з бюджету фонду по безробіттю.
Угу.
І ще й області мають можливість докладати свого бюджету додаткову заробітну плату для того, щоб стимулювати людей готуватися до опалювального сезону, наприклад. Але і третій аспект – це те, що якщо люди мають підприємницькі здібності і вони хочуть їх розвивати і започатковувати бізнес навіть під час війни, да, їм потрібно,
Угу. Їм потрібна підтримка, так?
Звичайно, безперечно.
ми даємо такі грантову підтримку.
Ось про це ми поговоримо. Середній малий бізнес, ми поговоримо про те, як наповнюється бюджет, як він буде розподілятися. Звичайно, не міністерство цим займається, але ці питання є надзвичайно для нас важливими. За мить ми продовжимо нашу розмову. Ще раз всім доброго ранку. У нас в гостях перший віце-прем'єр-міністр України, міністерка економіки України Юлія Свириденко.
Ні, міністр.
І ми хочемо продовжити нашу розмову про малий і середній бізнес. 400 мільйонів виділено на малий і середній бізнес. І, звичайно, це те, на чому базується економіка будь-якої країни. Це та основа, на яку завжди всі спираються. Наскільки буде підтриманий цей бізнес у новому 23-му році?
Насправді виділено більше, я вам розкажу.
Ми започаткували програму, яка називається «Грантова підтримка є робота».
Угу.
І, звичайно, продовжили вже відому для підприємців програму 579. Це програма кредитування. По є роботі було декілька напрямків. Це мікрогранти, люди, які хочуть започаткувати маленький бізнес в будь-якій сфері. Єдина вимога, яку ми ставили, це створення щонайменше одного-двох робочих місць. От це обов'язок, да, це умова цієї програми.
Умова.
Умова обов'язково, ти створюєш робочі місця. Був окремий напрямок, це сади і теплиці, і окремий напрямок – це переробка. Тому що ми, насправді, як українці, зрозуміли, у нас, коли були заблоковані порти суцільно, ми зрозуміли, а ми з вами експортно орієнтована країна, і експортна виручка для нас важлива, ми зрозуміли, що нам треба йти в переробку. І насправді це буде і тренд, і стратегія економічна.
В багатьох країнах це основа економіки, це дуже великі гроші, так.
В нас це має бути, це має бути основа нашої економіки, військової, поствійськової, тому переробка. І ми в цілому десь 2,2 мільярда гривень от за цей період з липня місяця виділили. Це те, що ви кажете, перераховано вже людям.
На підтримку саме.
І до кінця року ми перерахуємо, ну, решту для того, щоб це сума більше, 2,2.
То насправді ця сума більша, ніж 400 мільйонів.
Да, і 70 мільярдів – це у нас була підтримка кредитна по програмі 579.
Угу.
Здебільшого це було аграрії, які брали гроші на посівну, тому що нам край було важливо її провести. І, звичайно, на от післявоєнне воєнне відновлення підприємств.
Юля, ми <clears throat> попросили,
Юр, а я хотіла, знаєш, я хотіла попросити, щоб ви ще коротко сказали, на які галузі можна звернути увагу от тим сміливим <laughs> бізнесменам, да, малому і
хто хоче почати?
Хто хоче?
середньому бізнесу, хто хоче саме зараз, під час війни почати.
От, наприклад, ти.
Ну, я ні, але все одно.
А чому ні? Це ж малий і середній бізнес.
На що звернути увагу?
Кожен з нас може це зробити.
Де буде попит, можливо, в якій сфері?
Я напевно, скажу так більше верхнево, але я думаю, що це більше таке питання стратегічне, якою буде економіка і які галузі, да, які
Або як ви бачите це, да?
Ну, ми віримо в
галузі, да,
Будуть розвиватися.
перемогу, і
перемога буде, ми віримо, що в наступному році, але ми кажемо про те, що питання безпеки буде питання номер один. І воно буде пронизувати насправді всі сфери життя.
Угу.
І тому, з нашої точки зору, питання пов'язані там з розвитком оборонно-промислового комплексу, мілітарі-тек, коли ми кажемо, що це
Угу.
це все в пріоритеті буде.
все пріоритеті. Коли у нас є у нас військово-оборонний комплекс, але у нас є сильна IT-галузь, от якраз симбіоз цієї галузі дає те, що зараз і працює.
Те, що і зараз працює, абсолютно точно.
Да.
Ми, Юлю, попросили проаналізувати ситуацію в економіці до 24 лютого, після 24 лютого і спрогнозувати на 23 рік засновника і головного економіста незалежної групи макроекономічного аналізу та прогнозування Ukraine Economic Outlook Михайла Кухара. Є його відповідь, давайте її послухаємо і разом проаналізуємо, як він бачить цю ситуацію.
Давайте.
22-й рік виявився набагато менш руйнівним для економіки, ніж передбачали абсолютно всі прогнозисти. ВВП нашої України впав з 200 мільярдів лише до 150 мільярдів доларів. Хочете, нагадаю, коли він був 150 мільярдів? У 2021 році. Країна, що за рік війни втрачає не 10 років свого розвитку, не 15, не 20, а лише рік. І середня зарплата зараз в Україні упала до 375 доларів. Це на ті ж 25%, що впав долар. Грудень поточного року Україна точно закінчить з середньою зарплатами вище 400 доларів. Я нагадаю, що 70% ВВП України виробляється сервіс. Лише 29% відповідно це сільське господарство і промисловість. Україна матиме понад 34% загальної інфляції цього року і не менше 24% інфляції наступного. Якщо говорити про роздрібні ціни, то вони теж будуть вищі за 21% в 2022 році. Це успіх України. Те, що українська банківська система не зупинилася не те, що не на день, вона не зупинилася навіть на одну годину. Ми не маємо жодного серйозного банкрутства банків. Фактично українці самі спасли собі банківську систему, тому що якщо вони побігли, то дверцята, звичайно, закрилися.
Ну от пан Михайло такий, знаєте, дуже оптимістично і чітко проаналізував цей рік, якби і каже, що ми ще доволі нормально тримаємося
Що скажете? Прокоментуйте нам.
Це те, що так, це те, про що ми казали з вами на початку.
у війні великій повномасштабній,
Коли ми прогнозували падіння 50, по факту буде 32. І бізнес працює, і ще й створює і зберігає робочі місця. Дійсно, банківська система показала стабільність. Тому, ну, тут насправді велика вдячність всьому бізнесу українському, який
Згуртованості всього народу.
які почали відновлюватися та й працювати.
згуртованістю українського народу, бізнесу, який працює і який якраз генерує податки. Да.
Михайла Кухара ми просто так не відпустили. В нього він просив передати вам вітання з днем народження, який у вас був 25 грудня. Ми вас так само вітаємо, приєднуємося до всіх привітань.
Так, вітаємо.
І він для вас поставив одне питання. Ми хочемо, щоб він це питання поставив вам, а ви на нього відповісте. Просимо, дивимося.
Моє запитання, звісно, буде про те, як скоро ви відновите роботу економічного штабу при Міністерстві економіки.
Що це за штаб, Юлія?
Так, отут нам цікаво, так, що воно таке і чому
Розповідайте, економічний штаб.
Да.
так це важливо для країни?
Для чого створювався економічний штаб як дорадчий орган, консультативний для того, щоб генерувати ідеї, наприклад, розробки різних програм, для того, щоб були не тільки стратегічні великі документи, знаєте, на 200 сторінок, а для того, щоб відчувати, який є запит від бізнесу сьогодні і зараз, і оперативно реагувати.
І оперативно його вирішувати. Угу.
Це найголовніше, що можна зробити під час війни, це дуже оперативно реагувати, відійти від цих шаблонів і важких бюрократичних процедур, да, не порушуючи закон, але дуже швидко реагувати на запит бізнесу.
Тому що, ну, бізнес, ми з вами кажемо, генерує 50% всіх доходів нашого сьогоднішнього бюджету. І
А ви на початку нашої розмови сказали, що зараз наша економіка складається з двох основних векторів. Це наша внутрішня економіка, ті гроші, які заробляє сама країна, і допомога наших партнерів.
так.
Скільки це у відсотках? Скільки ми заробляємо і скільки...
А я вам скажу, бюджет 23-го року, якщо ви на нього подивитесь, 50% бюджету, 50, давайте так по-іншому скажемо, 50% видатків бюджету покриваються за рахунок внутрішніх податків і зборів.
Це велика.
А 50% там велика, тому що ми в війні.
Угу.
Ми в війні. І 50% – це дійсно допомога наших партнерів США, Європейський Союз. І на наступний рік, звісно, у нас є дефіцит, він великий, це 38 мільярдів доларів. Але ми його теж плануємо закривати за рахунок підтримки Європейського Союзу, макрофінансової допомоги, яку вони вже оголосили, що буде на рівні 18,8 мільярдів доларів. США, які в бюджеті в 9,9 мільярдів, це пряма бюджетна підтримка.
Угу.
І, звичайно, ми дуже сподіваємося на те, що у нас буде програма МВФ.
Угу.
Це те, що стосується допомоги зовні. Але, звичайно, що для нас вкрай необхідно, щоб бізнес працював.
І ця допомога не зупинялася.
Дивіться, от
І це не зупинялося, тому що ми всі розуміємо, що далі нам цю країну треба відновлювати нашими силами, силами українського бізнесу, і нам потрібно, щоб це був безперервний рух, безперервна робота.
Відновлювати, відбудовувати. Так.
стосовно допомоги, до речі, ну, от частина тих коштів, які йдуть від міжнародних партнерів, йде як донати, а частина як кредити. І всі ж прекрасно розуміють, що рано чи пізно ці кошти треба буде віддавати. Є тут якась стратегія, як це буде? Чи болюче це буде для нас,
Що треба віддати, а що можна не
Дивіться,
чи ні?
віддавати?
стратегія єдина. Звичайно, що нам би краще, якби це були грантові кошти.
Угу.
Ну, наразі є різні відносини з різними партнерами, є різні форми.
Але вже є як є.
Там 50% це гранти, 50% це кредити, якщо ми дивимося на 22 рік.
Важливе питання, яке, ну, ми сподіваємося, що міжнародна підтримка, вона залишиться і вона буде, і в наступному році вона не буде спадати, буде тільки підтримуватися, але державні кредити на житло є важливою темою для українців, і на даний момент пільгова ставка 3% річних, для всіх позичальників 7%, да, це плани на 23-й рік, термін кредитування до 20 років і мінімальний перший платіж не менше 20%.
Угу. Так.
Тобто це ті плани на 23-й рік, які міністерство планує втілити в життя.
Так.
Хто зможе перш за все скористатися цими кредитами?
Значить, ми вже запустили, скажімо так, першу хвилю, перший етап. Ми запустили цю програму іпотеки під 3% для кого? Військовослужбовці, медики, лікарі, вчителі, науковці.
Медики?
Чому? Це ті, хто тримають, ми зрозуміли, військові – це військовий фронт, а це ті, хто точно потребує допомоги в цей дуже важкий, складний період.
Угу.
У нас навіть до війни ми робили соціологію, 40% українців були незадоволені житловими умовами. Ну, ми всі знаємо, коли ми жили.
А зараз тільки усугубилося, скільки людей залишилось в принципі без житла.
Так, тому
Без житла.
ми, це перша категорія, для якої ми відкрили цю програму.
Ми до кінця року, я думаю, що 500 кредитів перших видамо. У нас наступний рік план такий амбітний, це 13-15 тисяч кредитів наступного році. Ви абсолютно праві, задача яка? Окрім військовослужбовців, науковців, вчителів і лікарів, до цього переліку долучити всіх.
Долучити ще так.
Всіх.
Да.
Це перспектива хороша.
Це дуже... Ми насправді, коли ми запустили на порталі «Дія», а потім Михайло Федоров доробив, вже є у нас додаток в «Дії», дуже легко, да, все вже, ви можете оновити, є оселя, можете оновити «Дію» і подивитися,
Є основа, так? Угу. Є оселя.
Ця програма з'явиться там, так?
вона є, да. Ми подивилися, яка кількість тисяч, у нас 20 тисяч запитів було від людей на отримання цієї ну, на отримання цього кредитного продукту.
Угу.
Найкраще, як уже Михайло Кухар сказав, 21 рік такий для нас визначний з точки зору розміру ВВП і з точки зору розвитку кредитного ринку. У нас в 2021 році було видано десь не більше 10 тисяч кредитів. У нас наступний рік ми вважаємо, що навіть якщо у нас війна триває, все рівно запит на поліпшення житлових умов, запит на отримання кредиту на пільгових умовах, він великий, і ми бачимо, що ми зможемо зреалізувати програму дуже добре.
Ця цифра буде збільшуватися.
Тобто нам ота кількість запитів показала, що, скажімо, формат, структура цієї програми якраз повністю співпала з очікуванням українців.
Угу. Так, ну зачекай, Юра. Все ж таки, ви вже згадали Михайла Кухара. То ви дасте відповідь, коли відновить роботу економічний штаб, чи ні? Бо я впевнена, що він дивиться і чекає відповіді.
Да він насправді не припиняв свою діяльність. Я думаю, що на наступному тижні якраз ми по четвергам збираємося. Михайло запрошуємо на економічний штаб.
Після Нового року. Юлія Свириденко була у нас в гостях, міністерка економіки України, перший віце-прем'єр-міністр України. Ми вітаємо вас з прийдешнім Новим роком, з Різдвом, з минувшим днем народження.
З вашим днем народження, так.
І нехай економіка України так оптимістично почувається в наступному переможному 23-му році.
Дай Боже, тримаємося.
Юлія, дякуємо вам.
Дякую вам. Да.
До зустрічі.
Запрошуємо вас ще, приходьте до нас.
Дякую.
Дякую вам.
Улюблений сніданок з 1+1.
О, фух, налякали. Доброго ранку, друзі.
Щодня знову вдома. На 1+1 Україна.
У нас тут життя.
Рідна кухня, пічечка, духовка.
З натхненними ведучими.
Бути в курсі подій.
Ще більше цікавих рубрик та ідей.
Правильний початок вашого дня.
Дивись сніданок з 1+1 щодня з 7 ранку на 1+1 Україна.